Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 18 лютого, вівторок, вечір. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації. Сьогодні всі обговорюють, висвітлюють зустріч в Ер-Ріяді, це столиця Саудівської Аравії, делегації Сполучених Штатів Америки на чолі з держсекретарем США Марко Рубіо та делегації Російської Федерації на чолі з міністром закордонних справ Лавровим. І давайте разом подивимося, як про цю зустріч, про результати, про коментарі після цієї зустрічі повідомляли і повідомляють впливові іноземні засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Росія та США домовилися працювати над покращенням відносин і припиненням війни в Україні на знакових переговорах. Отакий заголовок Associated Press. Буквально там годину назад вийшла ця інформація. Ну і тут наводять інтерв'ю, чи то, що сказав Associated Press Марко Рубіо, що сторони загалом погодилися досягти трьох цілей: відновити персонал у своїх відповідних посольствах в Вашингтоні та Москві, створити команду високого рівня для підтримки мирних переговорів з Україною, а також вивчити тісніші відносини та економічну співпрацю. Я думаю, що це насправді, ну, з того всього, що ми далі з вами побачимо, ну, такий самий, напевне, зрозумілий такий коментар щодо наслідків, бо там потім по-різному говорять, Лавров там дуже радіє, Ушаков та менше, це помічник Путіна з питань зовнішньої політики. Так чи інакше, але це не були переговори про мирні перемовини, так, чи про якісь мирні угоди, чи про якийсь план. Як, до речі, про це говорять, і, ну, і була реакція, відповідно, і Володимира Зеленського на це. Ще напередодні цієї зустрічі, ну і тепер після також він встиг сказати, він був сьогодні з візитом у Туреччині, там зустрівся з Реджепом Ердоганом. Ну і як водночас підкреслив Рубіо, що переговори, в яких брали участь його російський колега Лавров та інші високопоставлені російські та американські посадовці, ознаменували початок розмови. І надалі потрібно зробити більше роботи. Тобто це тільки початок, ми про це з вами говорили і вчора. Ну, Associated Press пише, що жодний український офіційний представник не був присутній. Ну, за великим рахунком, а яка мета присутності українського представника чи навіть з Європейського Союзу стосовно того, що вони вирішили, ну, знов поновити свій персонал у посольствах у Вашингтоні і в Москві, чи там якісь економічні стосунки між Росією і Сполученими Штатами Америки. Тому я би тут не був таким песимістом стосовно цієї зустрічі. Так, безумовно, це більше схоже на такий прорив міжнародної ізоляції, яка була за адміністрації президента Джо Байдена. The Washington Post. США та Росія ведуть переговори як перший крок до миру в Україні та покращення відносин. Ну, бачите, все одно всі пишуть про те, що перший крок до миру. Я скажу чесно, ну, мені достатньо важко уявити, в який спосіб може бути досягнений мир, що от домовляться там про щось ніби США і Росія. Війна йде на європейському континенті, Європа дуже зацікавлена, впливові країни Європи, Німеччина, Франція, Велика Британія, та ж наш сусід Польща та інші. І вони що тепер мають просто взяти і сказати: "Окей", я говорю вже про Україну. Тому це насправді, ну, з моєї точки зору, більше виглядає, ну, як такий політичний блеф зі сторони як Трампа, так і Путіна. І насправді я думаю, що ми от тільки згодом побачимо, до чого вони зможуть домовитися. Тим більше, що, ну, таке враження, що поки просувається російська армія, ну, Путін якось не дуже, напевне, мав би бути зацікавлений в припиненні там активних бойових дій. У звіті Держдепартаменту, пише Вашингтон Пост, про переговори не згадується роль, яку відіграватиме в цих переговорах український уряд, який не брав участі у зустрічі, які тривала там 4,5 години в Королівському палаці в столиці Саудівської Аравії. Але Рубіо, до якого приєдналися радник з національної безпеки Майк Волц і посланник з питань Близького Сходу Стів Віткофф, сказав, що метою президента Дональда Трампа було досягти угоди, яка була б справедливою, тривалою, стійкою та прийнятною для всіх залучених сторін. Тобто, ну, багато різних насправді таких заяв, які, на мою думку, поки що нічого не прояснили. Те, що нас найбільше цікавить, це умовно план Трампа, так, от припинення війни і на яких умовах. Ну, що тут ще пише? Пише Вашингтон Пост, що це, не дивлячись на все це, це ознаменувало різкий розрив із мантрою "нічого про Україну без України", прийнятою президентом Джо Байденом та його західними союзниками. Ну, певною мірою тут я можу з Вашингтон Пост погодитися. Велика Британія, The Guardian, британська газета The Guardian. Зеленський закликає до чесних переговорів щодо України і відкладає свій візит до Саудівської Аравії. Він дійсно мав завтра полетіти в Саудівську Аравію, він відкладає. Сьогодні він у Туреччині з візитом. Володимир Зеленський я маю на увазі. Він розкритикував сьогоднішні американсько-російські переговори, зазначивши, що в них не було представника України, пише британська газета The Guardian. Україна, Європа в широкому сенсі, а це включає Європейський Союз, Туреччину та Велику Британію, мають бути залучені до розмов і розробки необхідних гарантій безпеки з Америкою щодо долі нашої частини світу, сказав він на прес-конференції в Анкарі, якого цитує агентство France Press, пише британська The Guardian. От ця заява стосовно Туреччини, Європейський Союз, окремо Велика Британія, от я думаю, що це, ну, найкраще, і в принципі це саме краще, що потрібно Україні, і найкраще, що заявив останнім часом Володимир Зеленський, бо він, ну, як я сьогодні вже в програмі «Вівторок по разів 40» сказав, що він дуже метушиться, робить багато різних заяв. Зокрема, навіть тут він розкритикував ці переговори, що не було представника України. А я ще раз хочу нагадати, що яке має відношення представник України до того, що там будуть відновлювати персонал в посольствах у Вашингтоні чи у Москві. Це нам неприємно, це правда. Безумовно, з моєї точки зору, засуджувати переговори, які не мають конкретного результату, ми бачимо, є навіть і такі повідомлення в впливових іноземних засобах масової інформації. Це Süddeutsche Zeitung написало, скажу це наперед, що без результатів, насправді, що стосується України, завершилися ці переговори, хоч йшли 4,5 години. І дійсно більше оптимізму у російської сторони, ну а американці більш стримані. Ну, зокрема, також британська газета The Guardian пише, що президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що Туреччина буде ідеальним господарем для будь-яких переговорів про припинення конфлікту між Росією та Україною. Ну, таке враження, що буде Стамбул 2, бо ми ж пам'ятаємо ці стамбульські домовленості. Я думаю, що якщо навіть і буде це місто проведення Стамбул, але я думаю, що там зовсім мають бути інші умови. І в даному варіанті, безумовно, для нас це набагато кращий варіант для якихось можливих мирних перемовин, щоб вони відбувалися в Туреччині і за участі Туреччини, Великої Британії, Європейського Союзу. Ця от думка, я не знаю, до речі, хто порадив Володимиру Зеленському стосовно Туреччини, Великої Британії, Європейського Союзу, але, можливо, сам Реджеп Ердоган. Але ця думка, як на мене, вона дуже-дуже є доречною і, саме головне, адекватною. Британська газета The Telegraph пише про те, що Велика Британія тепер буде переозброюватись. Вони там хочуть фонд зробити на 20 мільярдів фунтів стерлінгів. Як тут пишуть, 8 існуючих бюджетів на озброєння будуть об'єднані в рамках найбільшого потрясіння оборони Великобританії за понад 50 років. 20 мільярдів фунтів стерлінгів на переозброєння Великої Британії. Про це оголосив міністр оборони Великої Британії Гілі. Ну і це відбувається, як пише The Telegraph, тоді, коли Дональд Трамп, президент США, зажадав від інших членів НАТО взяти на себе більшу відповідальність за захист Європи, коли він починає переговори з Володимиром Путіним про припинення війни в Україні. Дуже добре рішення з боку Великої Британії. І таке ж схоже рішення прийме і Данія. Про це пише французька газета Le Monde. Данія оголосить про масовий план переозброєння. Данія оголосить План перезброєння своєї армії в середу, заявила прем'єр-міністр Мете Фредеріксен у парламенті сьогодні у вівторок. Ми повинні значно посилити себе, щоб захистити Данію, і ми повинні масово перезброїтися, щоб уникнути війни, сказала вона, не оголосивши обсяг програми. Хоча мова йде про створення додаткового фонду 50 мільярдів крон, це 6,8 мільярдів євро, для додаткових витрат на оборону в 2025-2026 роках. Зокрема, вона сказала, прем'єр-міністр Данії, зараз Данія переживає найнебезпечнішу ситуацію існування. Це гірше, ніж холодна війна. Війна в Україні – це імперські мрії Росії, побудова більш сильної та великої Росії, і я не думаю, що вони зупиняться на Україні, сказала вона журналістам. Ось чому я дуже стурбована швидким припиненням вогню, тому що це може дати президенту Путіну та Росії кращу можливість знову мобілізуватися і напасти на Україну чи іншу країну в Європі, додала прем'єр-міністр Данії. Супер, насправді, рішення. Бачите, Данія, як і Великобританія, на першими зреагували от на всі ці заяви з боку Сполучених Штатів Америки і, на мою думку, зреагували дуже адекватно. Французька газета «Ле Фігаро». Володимир Зеленський закликає до чесних переговорів за участю ЄС, Великої Британії та Туреччини. Також пише цю заяву, яка, як на мене, є дуже-дуже правильною, доречною, саме головне, вчасною і адекватною. Ну і, зокрема, також Фігаро пише, що Росія виступає проти розміщення військ НАТО навіть під прапором Європейського Союзу. Про це сказав Лавров, так, от, після зустрічі. Ми сьогодні пояснили, що розміщення в Україні військ Збройних сил країн НАТО, але під іншим прапором, під прапором Євросоюзу чи під національними прапорами, нічого не змінює. Це, звичайно, неприйнятно, сказав Лавров, пише французька газета «Ле Фігаро». Німеччина Süddeutsche Zeitung. Переговори в Ер-Ріяді завершилися без конкретного результату. І тут я також погоджуюся із цим твердженням. Ну, там пишуть, що Лавров був дуже такий ніби задоволений, але за словами Ушакова, США і Росія хочуть підтримувати зв'язок, щоб працювати над припиненням війни в Україні. І також було домовлено, що обидві сторони мають терміново призначити послів там у Москву і оці економічні всі стосунки. Про це пише німецька Süddeutsche Zeitung. Іспанська газета «Ель Паїс». Росія і США домовилися закласти основу для майбутніх переговорів після завершення перших очних переговорів щодо України. Тобто тільки закласти основу. Міністр закордонних справ Росії заявив, що не знає про нібито триетапний план для України, який оприлюднив телеканал Fox News. Так, сьогодні Fox News оприлюднив такі ніби три етапи, ніби про це говорили. Ну, перший етап, там, що там, перемир'я, друге – проведення виборів і третє – мир. Ну і тут пише Ель Паїс, що там мир, там ніби можуть розраховувати, що обрання такою якоюсь маріонеткою, яка би слухалася Москву. Я думаю, що це нереально в нинішній ситуації, але комусь потрібно було, так, от, щоб вийшов такий план. Якщо вважати, що Fox News, так, телеканал, він, ну, такий імпонує і наближений до республіканців, я не виключаю, що це було зроблено спеціально і відповідно з адміністрації Трампа, для того, щоб подивитися на реакцію. Бо це, в принципі, цей план він би дуже влаштував Путіна. Можливо, це такий, як кажуть, проба пера, там, чи, як кажуть дипломатія, такий пробний шар. Ну, також пише Ель Паїс, що Державний департамент США оприлюднив заяву, в якій його речниця Темі Брюс повідомляє, що дві ядерні держави створюють новий механізм консультацій для вирішення дратівливих проблем у їхніх двосторонніх відносинах і рухатимуться до нормалізації своїх відповідних дипломатичних представництв. Тобто ми бачимо, що все-таки це було більш таке широке, там ж не тільки питання насправді і війни в Україні, яке цікавить Сполучені Штати Америки, та й в принципі і Росії. Тому я думаю, що це такий дійсно був перший крок для того, щоб, ну, почати якось можливо от, втілювати в життя цю ідею Путіна, яку він ще висловив у 2007 році стосовно там нової архітектури безпеки, зокрема в Європі. Можливо, вже і про світ хочуть говорити, але не знаю, побачимо, наскільки Трамп готовий буде ділитися з Путіном якимось своїм впливом, хоча Америка зараз ніби займає позицію, щоб там не втручатися там в інші країни. І Італія, Італійська Ля Републіка, ЗМІ. Келлог сьогодні ввечері приїде до Києва. Сьогодні ввечері до Києва прибуде спеціальний представник президента США Кіт Келлог, от пише Ля Републіка, посилаючись на інформацію ЗМІ, і наголошує, що останніми тижнями українські джерела та сам президент Володимир Зеленський вказував датою візиту посла в Україну 20 лютого. Ну, побачимо, як воно буде насправді. У будь-якому випадку ми можемо зрозуміти, що ситуація навколо там можливих перемовин, вона зараз набирає, набирає обертів. І це дійсно це тільки початок. Я сподіваюся, програму ви додивились до кінця, бо вона вам була цікава і пізнавальна. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!